Також у День Соборності у Дніпрі з'явився пам'ятник воїнам Української Народної Республіки. Кам'яний хрест із тризубом і мечем встановили у парку неподалік Соборної площі. Подія зібрала сотні містян, вояків АТО, представників громадських організацій та політичних діячів. А ще на церемонії відкриття презентували марш українського війська. Як все було, бачили і наші кореспонденти. Вихідними й на Соборній площі у Дніпрі було велелюдно. На урочисте відкриття пам'ятного знака на честь злуки об'єднання У Н Р і ЗУНР зібрались сотні містян. Із Кривого Рогу до Дніпра на захід приїхав онук отамана, полковника армії У Н Р Романа Самокишина. У часи С Р С Р, каже чоловік, про події початку і середини двадцятого століття, про соборність України відкрито не говорили.
Який брав участь у визвольних війнах на території України, на території Дніпропетровщини.
Для нас надзвичайно дорога для українців коштувала та поразка у визвольних змаганнях сімнадцятого-двадцять першого віків. Ми за неї заплатили репримандування.
Це для нас був кумир і було на кого рівнятися.
Це ті люди, які спільно із звичайними
Кам'яний хрест встановили поруч із могилами героїв полку січових стрільців, які загинули у бою із московськими більшовиками. Ідея облаштування монумента у Дніпрі не нова. Ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році громада Катеринослава почала збирати пожертви на кам'яний хрест. Проте через відомі історичні події задум вдалося втілити лише нині.
У місто знову прийшли більшовики, і пам'ятник не вдалося встановити. Хоча тоді було зібрано десь біля тисячі карбованців. І лише через дев'яносто вісім років нарешті пам'ятник стоїть на своєму місці.
А Олег Скрипка, який називає місто Дніпро бронею всієї України, на урочистому заході презентував марш нового українського війська «Зродились ми великої години». Відомий співак вийшов до людей у формі вояка армії У Н Р.
Веде нас бій, герої наша слава, для нас закон, на вищий до наказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну до Кавказу.
Встановлення монумента – це не тільки нова сторінка для українців, зазначили учасники зібрання. Це ще й можливість для молоді дізнатись про невідомі факти з історії країни. Євген Коптів, Ірина Каблоцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.